Цей командир був двічі поранений, але не покинув своїх хлопців, аби втримати фронт на Луганщині. Ще вісім років тому він зовсім юним мріяв про службу в десантних військах. А сьогодні він герой України з шаленим досвідом, і ним захоплюється вся країна.
Ми на своїй землі. Ну, куди нам відступати?
Майор Олег Олива, командир з міста Буська на Львівщині, боронить українську Луганщину. Свій шлях воїна Олег розпочав ще в дві тисячі п'ятнадцятому, коли вступив до військової академії в Одесі. І велику війну він зустрів уже офіцером-десантником на посаді командира роти. Разом з підлеглими він опинився в оточенні у місті Біловодську на Луганщині і пішов на прорив.
Спочатку у нас йшли тринадцять танків, за ними вісім моїх козаків. Ми потрапили в засідку.
Прорвавшись до села Городище, вони вступили в несамовитий бій з ворогом.
Шквальний вогонь зі, зі всіх наявних у нього засобів по нашим козакам. Вони ще на, на той момент не знали, що таке броньована машина «Козак».
Українська броня врятувала Олега та його побратимів, які змогли пробитися до своїх біля станиці Луганської. Далі було Щастя, Сєвєродонецьк та пекло в Рубіжному.
Артилерійські обстріли починалися з першим лучом сонця, так скажемо, в п'ять, в п'ять годин ранку, п'ять десять, і закінчувалися в шість вечора, коли вже наступала суцільна темрява.
Хлопцям вдалося по максимуму відтягнути на себе ворога та знищувати його ударну силу. Олег був двічі поранений, але відмовився від евакуації, аби лишитися зі своїм підрозділом.
Треба зрозуміти те, що якщо ми зараз відійдемо, то потім е, відновити втрачене положення буде в два, в три, а то і в п'ять разів важче.
двадцять шостого червня цього року Олег Олива святкував свій двадцять п'ятий день народження. І саме в цей день він отримав найвищу нагороду від президента – звання Героя України та орден «Золота зірка». Боротьба Олега триває. Тримаючи оборону біля Білогорівки, він мріє про вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Якщо вони хочуть жити, то нехай самі йдуть з нашої землі, а ні, то ми їм допоможемо нашими військовими методами.